Ензимна пудра звужує пори, очищає чорні точки, а ще її можна щодня використовувати і вранці, і ввечері, як засіб для вмивання і демакіяжу, і вона ніколи не пересушить вам шкіру. Про ці міфи і багато інших, де є реальність, а де є міф, сьогодні я поговорю. Це серія відео на ваші запити в коментарях, тому якщо ви маєте побажання до нових відео, чекаю їх в коментарях, або якщо у вас залишились питання, теж їх туди пишіть. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, я 12 років як практикуючий косметолог, а також я є авторкою цього YouTube-каналу «Секрети косметолога», і тут я розказую про те, як доглядати за шкірою для того, аби вона була свіжа і сяюча, без уколів і макіяжу у будь-якому віці. А також я є засновницею студії косметології у Львові, тому запрошую вас на послуги до косметолога, масажиста, на видалення волосся, електроепіляцію шугарингом, а також ми доставляємо косметику у різні куточки України і за кордон, де це можливо, консультуємо по підбору не тільки тої косметики, з якою ми працюємо, але і підсилюємо ваш догляд тими засобами, які в нас є. Звертайтесь, ми працюємо і онлайн також. Ензимні пудри – це такі засоби, які містять в великій концентрації ферменти або ензими, що є одним і тим самим, і вони є для того, аби глибоко очищати шкіру, верхні шари без механічного пошкодження і кислотного. Так, вони справді з меншою ймовірністю будуть шкіру пересушувати, але вони можуть її пересушувати також, особливо якщо надто часто їх використовуємо. Тому ми звертаємо увагу на такі індикатори, як відчуття сухості в використанні. Якщо ви бачите, що ваша шкіра частіше почала відчувати сухість при частоті використання, наприклад, раз на 2 дні чи раз на 3 дні, тоді вашу ензимну пудру ви використовуєте рідше, що би не писав виробник на упаковці. Наприклад, ми працюємо з дуже активними ензимами. Я кажу, що це ферменти, так мені зручно. І ці ферменти я призначаю людям раз на тиждень, раз на 2 тижні, а деколи через день. Але це для людей з дуже схильних до гіперкератозу, до такої шершавості на шкірі, або до фолікулярного гіперкератозу, яка теж, в принципі, проявляється ось цією шершавістю на шкірі. Важливим моментом, як ефективніше використовувати цю пудру для того, щоб швидко могла відновитись захисна плівка, захисний бар'єр ліпідної шкіри, це є те, що ми їх рідше використовуємо, але довше витримуємо експозицію. Наприклад, я рекомендую тримати 5 хвилин або 10 хвилин. Ось цей часовий проміжок. Весь цей період часу важливо, аби ферменти, коли підсихають, ви їх зволожували водою, і вони тоді будуть працювати, тому що ферменти працюють в теплих умовах і в вологих умовах.
Якщо вони висохли і засохли вам на шкірі, вони не працюють. Тому на це теж зважайте. І тоді ви будете бачити кращий ефект очищення, ви будете бачити, що чорні точки супер сильно посвітліли, ви будете бачити, що краще вирівнявся тон шкіри, а також ви будете бачити, що звузились пори. Але при цьому за рахунок тривалої паузи ймовірність того, що у вас виникне відчуття сухості, супер зменшується, і ви маєте можливість не порушувати свій захисний бар'єр шкіри в такий спосіб. Давайте підсумуємо процес використання. Отже, ви вмиваєтесь, змиваєте з себе засіб для вмивання, залишаєте вологими руки і вологим обличчя. Висипаєте на обличчя. Вистачає такої купки, як 50 копійок, даєте, розмішуєте між долоньками і даєте на обличчя. Ви можете використовувати тільки на ті ділянки, які вам актуальні. Наприклад, для когось це може бути чоло, ніс, підборіддя, для когось це можуть бути щоки, для когось це можуть бути великі ділянки. Наприклад, я використовую на обличчя декольте, спину, плечі і ділянки, які я епілюю для того, аби зменшити вростання волосся, а ще на кутикулу, на лікті і на стопи. Тобто всюди, де є, в принципі, товста загрубіла шкіра, яку варто забрати легким способом, не подразнюючи при цьому зайвий раз шкіри. Але в такому випадку, як в мене, тоді я змиваю з себе фермент швидко, так, щоб не потрапляв фермент на слизові, бо інакше буде подразнення, ви будете мене згадувати незлим тихим словом. Ось, тобто ви змили з себе фермент і далі використовуєте все те, що ви маєте в догляді за шкірою. Якщо ви шкіру тонізуєте, то тонізуєте, далі використовуєте сироватку, потім крем довкола очей і крем для обличчя. Ось такий приблизно перелік цього використання. Ще важливий момент в використанні ензимної, власне, пудри, бо ензими ще є рідких форматів, і я про це розказувала в іншому відео. Власне, там, де я говорила про глибоке очищення, і ензими такі кремові, вони використовуються більше з метою омолодження. Якщо вам цікаво, то зайдіть, подивіться. То вернемося до цього нюансу. Ензимну пудру важливо висипати з баночки, не нагортати пальчиком, а висипати. І дуже щільно закручувати, тому що ензими можуть реагувати з вологою, яка потрапляє туди з руками або, наприклад, натягується з повітря. Вони так деактивовуються і не будуть більше працювати. Тому це, будь ласка, враховуйте і пам'ятайте, що якщо ви бачите, що у вашій баночці погано закривається кришечка, то не тримайте ферментну пудру, ензимну пудру, <laughs> перепрошую, бо це залетіло в соцмережі і так більше люди знають, ніж ферментну пудру, хоча це, в принципі, одне і те саме. Отже, ви її не тримаєте в такому разі у ванні або пробуєте пересипати в баночку, яка краще закривається. Якщо ви бачите, що ви не звернули уваги на це, і вона вже там так спресувалася і пішла грудками, і вже не є пудрою, то вона малоефективна. Варто би купити іншу. Коли можна використовувати ензимну пудру або фермент? Тоді, коли ми бачимо, що є широкі пори, чорні цятки, фолікулярний гіперкератоз або просто гіперкератоз на шкірі. За інших варіантів ензимну пудру, в принципі, не обов'язково використовувати всім, як і будь-який інший засіб. Все для всіх не підходить, тому вони є різні і підбираються під тип стан шкіри. А люди, які хочуть з ензимами і ферментами працювати для омолодження, є кремові ензими, які використовуються іноді на вечір, а іноді на 20-30 хвилин. І теж вони мають бути вологими. <laughs> Вони не вологі, не працюють. Ферменти працюють тільки у вологому, теплому середовищі. Отак. І потім їх обов'язково змивати водою. Ще важливо, коли є в ферменті частинки, які скрабують шкіру, не купуйте більше той фермент і не старайтеся ним скрабувати, бо фермент є для того, аби не мати механічного пошкодження, а не для того, аби робити і те, і те, бо ви дуже глибоко пошкоджуєте, і тоді є більша ймовірність того, що приєднається якась флора вірусна чи грибкова. Сухий фермент класний для чутливої шкіри і реактивної, особливо коли це поєднується з поодинокими комедонами і з фолікулярним гіперкератозом, тому що він за рахунок ферментів, які там є, легко розщеплює ось ці зв'язки між клітинами і без подразнень може очищати верхній шар шкіри. І в такий спосіб ми отримуємо і класний ефект, і не подразнюємо шкіру. Папаїн і бромелайн найчастіше використовуються як активний засіб у ферменті, рідше використовується ліпаза і протеаза, хоча останніх два кращих, а найкращий варіант – субтилідаза, але його майже нема. Ферментна пудра не піниться, і тоді вона погано очищає. Це міф, тому що у ферментній пудрі найбільше працюють ферменти, а не пави. А пави, власне, дають піну. Тому на це не звертаємо увагу, дивимося, який у вас є ефект очищення. Ензими або ферменти не є кислотами, але вони все одно при частому використанні можуть подразнювати шкіру, так як вони дуже якісно вимивають захисний бар'єр шкіри, і ми можемо отримати подразнення в довготривалій перспективі. Ензими можна використовувати щодня, а то і двічі на день, бо вони для цього створені. Насправді ні, тому що ми не вспіває відновлювати захисний бар'єр шкіри, тому частота максимум раз на 2 дні, а краще раз на 3 дні. Тобто ви один вечір користуєтесь, два робите перерву. Фермент нічим не кращий за звичайну пінку, це просто маркетинг, як ще один додатковий засіб, який вам намагаються впарити.
Це міф. Він справді, фермент класно очищає шкіру, і люди, які попробували і мають проблеми з тим, що ми проговорили, про це прекрасно знають. Якщо ви раптом до них належите і ви пробували, поділіться цим досвідом в коментарях. Я думаю, що для інших людей це буде теж дуже корисно. Підбірки ферментів, які ми рекомендуємо, чекають на вас в телеграм-каналі, а також у нас є інший телеграм-канал, де є знижки на косметику, і тільки знижки, більше нічого ми туди не публікуємо. Якщо у вас залишились запитання, чекаємо їх в коментарях або теми для нових відео теж туди пишіть. З вами була косметологиня Ліля Цимбалюк. Буду вдячна, якщо поділитесь цією інформацією з тими, кому вона також може бути корисною.